Всім, друзі, доброго дня, вечора, ночі, хто коли дивиться. Так, ну що у нас сьогодні? Наступний день. Трактор помили. Тепер, як кажуть, по гарячих слідах треба поустраняти всі недоділки. Бо в нас, ну, одна проблема у нас це оце колесо. На цьому плугові. Так, плуг бомба. До плуга питань нема. Оце якби не оце колесо з оцими трошки, ну, замудрено якось воно зроблено, що колесо важке, що оце тут. Е, цей. Що в нас? Ось побачив, тріщина була, вже зарізався. Ну, тут варено багато на цьому колесі. Я ж кажу, це колесо не його, воно було порване, і оце тепер у мене з ним геморой. Воно вже зарізався, зараз проварю. І ось поготовлю, хочу такі пластинки поготовити сюди, ще отаку усилиться попробувати. Ось сюди. І переверну, і на другій стороні отут лопнуло, якось лопнув, ще проварено, а то на тій стороні теж лопнуло там. То сьогодні хочу позаніматися колесом. Та і все. Поки є світ, бо я більш нічого не встигну, на світ до дванадцяти сьогодні, то більш нічого не встигну. То тут такі справи у нас. Потихоньку займаємося, підробляємося, бо там ще треба буде, як мороз буде, поїхати трошки підорати. Два гектарчика. І цей. То думаю, поки воно все ще на місці, попідварюватися. То тут такі у нас справи. А ви не забувайте лупануть, якщо нравится. Ну, а якщо не нравится, то теж щось лупаніть. Можете написати. А, так. Бо вже в мене так в мислях. Може його продати, цей плуг. Так купити новенький якийсь. Ми вже награлися. Я ж кажу, він так-то класний. Ну якби він був весь новий, ну повністю новий з нуля, то, звісно, він би був плуг би, ти що, всім плугам. Оре він неплохо. Ну тільки у мене оце воно його, не з цього плуга. І оця фігня не з цього плуга. Ну, до цієї питань нема. Вона перевертає, робить, тут немає. Ну вона теж, ви бачите, її усилили до мене. Тут косинців понаварювали. Вона всилена. То що я ж кажу, тягали його цим кейсом. І він оця, оцей, тут ось на ньому табличка, одинадцятий год плуг і вес тисяча шістсот п'ять кілограм. Це п'ятикорпусний плуг. Ну, вони, у них було в хазяйстві два, один п'ятикорпусний, один трьохкорпусний, оцей, три плюс один. А там, мабуть, п'ять плюс один. І вони його тягали тим кейсом, і оце вони кейсом дали і колесові огня, і оцьому механізму трошки так. Тут такі справи. А так. А так, трудимося, в общем. Все. Туш.
Щоб не писали, що я без очків ріжу.
Та ні хрена в ній не видно.
А по очки треба йти в двір.
Вона вже, ти поняла, запалена сильно.
Ага, треба вже нову маску, да, тобі купити?
А, ні, пиляку витер, ще й видно. Ну, плохо видно, блядь, зараз такої херні можу нарізати.
Та ну, Саня, піди очки візьми, не чуди.
Та не хочу я по них.
Ой. Ти не можеш без видумок.
Все по-нашому, як кажуть.
А Джеся, ти бачиш, яка хазяйка?
Молодець. Не надо мені на собаку.
Це вона кашу вже просить, Барсіку дала, а їй ще ж не давала каші.
А, <laughs> я понял, чего хозяйка нервничает, да?
Вона нервничає. Да, вона думає, ти довго будеш тут давати до. Що тут там?
Та нічого.
Получається?
Щось покажеш.
Ти ж розкажи, де ти навчився з зварювальних робіт?
А, ну, нормальний шо.
Самоучка?
Та.
Сам навчився, сам.
Олег Ніколаєвич вчив мене варити. Колись я робив в Л В Ч Д один. І був Олег Ніколаєвич, там він вагонне депо в Дніпрі.
А що це таке? Ага.
І я там трошки після учоби бігав. Ну, коротше, шарив.
Принеси, подай, іди нахер не мішай.
Не, шарився ходив, а сварщики варили, я ходив, підглядав, тоді він мене почав вчити варити.
Ну, та все одно, Саня, не кожному дано. Я теж можу дивитися, як хтось варить, але не факт, що я навчусь.
Ну, бачиш? Ну, от.
Гарний що. Красивий. Я там колись Сані показувала картини, де сварщики, да, роблять, і за це сварки, ти що, такі гарні.
Да.
Ну, то вже професіонал.
Не встигне я сьогодні доварити плуга.
Та ти ж поки язиком потіліпаєш, уже й світ виключать, Саня.
Да. Ну, а що?
Ти ж бачиш, це тільки ти напланував роботу, хтось в гості заїде. То один кофе заїхав попить, то другий кофе заїхав попить.
Ну, а що ти зробиш?
А як сидиш вдома, що нічого не робиш, ніхто й не приїжджає.
Да.
А значить, що? Треба кожен день щось робити, Сань.
Началось.
Я думала, зараз мені скажеш, зглазила.
Що скажу?
Що зглазила?
А, та ні.
Нічого, сьогодні поваримо одну сторону, завтра другу.
Ну да. Ну то ж хорошо, як хтось заїжджає. Погано, коли ніхто не заїжджає, нікому не треба. Тепер у нас Джеся слухняна. Ні, сиди в дворі, Джеся. Хотіла тебе похвалити, а ти йдеш. Ні, сиди в дворі. Іди в двір.
Не слух'яна?
Я сказала в двір быстро.
У двір десь.
Ти не гукаєш чи що?
Ні, у двір.
У двір, на місто. Отам сиди і сторожуй. У двір. Зайди в двір, я тобі сказала. На місто. Быстро пішла на місто. Ти мене поняла? Така слухняна далі нікуди. До речі, насіння Євросем. Якщо хтось буде купувати, ви можете використати наш промокод зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Промокод Кривцун Family. Якщо замовляти на гарячій лінії, телефонуєте і говорите. І у них в цьому році ж проходить акція на кожному мішкові промокод, який реєструємо, і кожного місяця розігрується MacBook, сертифікат від Епіцентру на три тисячі гривень і їхній фірмовий рюкзак. Тому, хто буде замовляти і бажає скористатись нашим промокодом, можете його сказати, і буде знижечка. Що, закрить, Сань, ворот? Саня, в нас немає пір'я, перин, горіхи.
Нема. Я сам купляю.
А ти сам скупляєш? Ну, на цигана ти трошки похожий.
Що ти тут вже перевернув?
Ось сюди. О.
Знайшов як окуляри?
Конечно, все є. Все, вже под шабаш діло лежить. Все, ще дві косиночки.
Да. Ну давай, бо вже дванадцять сімнадцять. Вже скоро і можуть вимкнути уже і електроенергію.
А, тоді можу не встигнути, якщо не встигнути. Вже основне все поварив. Вже, якщо що, даже можна і не варитися, і їхати вже варити. Огорати.
<laughs> Орати.
Да.
А Бобік який гарний стоїть вимитий.
Да.
Барсик воно поїв, спить, вже навіть і Бобіка не охороняє.
А, що барсуну.
Сиро, да, сьогодні тут?
Угу. Сильно хорошо.
Все, вже на камеру збився, що хотів, да?
Не рівно. Надо, щоб вже новий покупець як купляв. Щоб було все бомбончики дрон.
Та вже все, вже й за маску забувся, вже й за маску забувся, вже все.
Що-що? Да.
Побачив камеру. Друзі, світло у нас вимкнули. Трошки не доробив, да?
Трошки не встиг, да. Осталося варити дві косиночки ще, думаю, для цього, для усилення. Сюди ще отак от накину. Або її прихватити. Ну, вже все, ця і ця розварюється, щоб тут не рвало, бо ось бачите, поза шви понакладав. Ну, я изначально прорізаю. Кончилось у нас світло. Ось о моя чертілочка, бо вона каже, як. Ну так, кажу, ось так приставив, чук-чук поміряв, все. Ось так ось дивися. Ось отак, ціла пластинка.
Кажу, як ти так чітко вирізав, що воно підходить?
Ціла пластинка була, так його ставлю. Ось хлоп.
Угу.
Потім беру так тільки щелк. Оп. Хоп.
Та я й не встигла подивитися.
Ну, ось сюди отак тільки клац.
Ну.
Беру гвіздочок так свій.
Ага.
Приставив.
Угу.
Взяв де там скільки треба.
Ага.
Потім беру так тільки. Оп, і починаю чертити тоді так тільки чикс.
Ага.
Чикс і ріжу скільки мені треба. Все просто.
Молодець.
Саме головне желання, щоб було. То це такі справи. Так.
Молодець.
Умнічка. Я ще хотіла в дворі показати все, що ти виварював.
Ну, то колись буде віддільне відео.
Отдельно?
Да, аж.
Ну, тоді хоча б що ми можемо тут ворота, да, сказати, що це ж ти сам теж варився.
Ну да, тільки я варював, не я і все.
Ага. Ах, ворота одні й другі Саня сам варив.
Та все, я вже собі варю.
Да.
Все, що мені треба, я вже стараюсь варити.
Та й отой же ж ковш собі сам, да?
Ковш, цю вила, вила.
Довіску, чи як воно там. Вила. Потім.
Догрузку я не варив, то мені зробили.
Да?
Да.
А я думала, це ти робив.
Ні, то мені робили.
А, лопату ще сам, да? Що сіно.
Лопату я сам варив. Да, тут.
Сіно, ти чуєш, що я кажу, сіно підгортати?
Да.
<laughs>
Рало там все я на ньому варив сам.
Ну да.
То, то так.
Ну, значить, по двору колись екскурсію зробимо, покажеш, да?
Да. Так.
Бо зимою роботи що нема, а треба щось показувати.
Що, може мазануть плуга і рало заразом?
Та як хочеш. Тоді пішла в хату, холодно на вулиці. Вже зараз по Ігоря їхати.
Ще, ще що йому буде, да?
Дивись.
Та отак оце рало зараз вже можна і помазати. Воно якраз трошки взялося взялося цим.
Рало, звісно, вже може.
Ну, я от його завжди мажу, коли підржавлює, воно тоді лучше держиться. Все одно, як скажи, якщо по, ну, на новий сезон заходить, тоді оцей ліпістковий чи кораловий круг все одно треба проходити. Хоч так, хоч так воно не годиться. То, то такі справи.
Все, тоді пішла я одягатися, по Ігоря їхати в садочок.
Да, так що, друзі, ліпіть. Палець вгору, палець вниз.
<laughs>
Ком...
Так, збираюся вже їхати по Ігоря в садочок, вийшла. Коли тут Саня вже Бобіка загнав у двір.
Да, воно все.
Що там, будеш ремонтувати?
Розбиратиму.
Молодець.
Розкидаю бомбелика ще.
І вуса не вспів Саня збрить, світло вимкнув.
Вечором після семи.
Всім включить. А Джесюнечка за тобою як бігає.
Угу.
Любимочка.
Угу.
Все, я погнала по зайця.
Все, давай, печ.
Ти-ти-ти потягується. О, так, красуня, красуня, да, да.